Сьогодні ми є свідками, як стрімко розвивається держава в сфері цифровізації. На чолі цього розвитку стоїть Міністерство цифрової трансформації і саме розробка міністерства – це портал «Дія». Розпочиналася ця розробка, точніше не розпочиналася, а офіційно законодавчо врегульована постановою Кабміну від четвертого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І якщо спочатку це був портал «Дія», Держава і я, то на сьогоднішній день це сім'я порталів, які надають різні послуги, <clears throat> пов'язані із державною сферою. Спробуємо розібратися в цих послугах, в порталах, продемонструвавши це на самому порталі «Дія». Що таке «Дія» демонструє сам портал. Якщо зайдемо на портал в розділ «Що таке Дія», отримуємо інформацію про Дію. Дія – це цифрова держава, абревіатура «Держава і я», держава, яка є сервісом. Сервісом, а не зрозумілою структурою, з якою дуже тяжко працювати, ходячи від одної інстанції до іншої. На сьогоднішній день це декілька порталів, об'єднані одним брендом «Дія». Найбільш відомий, певно, на загал, найбільш застосовуваний – це застосунок, мобільний застосунок з електронними документами. Мобільний застосунок встановлюється на смартфон і дозволяє використовувати документи в електронному вигляді. Україна є першою державою в світі, яка дозволила використовувати електронні документи на рівні з паперовими. В додатку «Дія» зосереджені такі документи, як паспорт, український паспорт, якщо це паспорт у формі ай ді, закордонний паспорт, свідоцтво про народження дитини можна підвантажити, документи, які дають право на володіння транспортним засобом або керування транспортним засобом. Всі документи можуть бути пред'явлені в державних органах. Пред'явлення здійснюється за допомогою шерінгу документів, це теж розробка Міністерства цифрової трансформації. Шерінг документів здійснюється із зчитуванням ку ар-коду, і таким чином працівник державного органу має доступ до ваших документів. Крім електронних документів, у застосунку <clears throat> також зосереджені деякі послуги, найбільш поширені, які можна отримати. Та в застосунок надходять повідомлення, скажімо, такі повідомлення, як порушення правил дорожнього руху чи загальнонаціональні опитування. От, наприклад, одне з останніх опитувань – це опитування про дитяче Євробачення.
Застосунок настільки став відомий і настільки зацікавив інші держави, що до України звертаються із пропозицією поділитися досвідом і запровадження такого застосунку, купують його для використання в інших державах, що само по собі вже є досить приємним і говорить на користь наших цифрових застосунків. Ще один портал, пов'язаний з Дією, це Дія освіта. Це портал з онлайн-курсами, на якому зосереджено різні освітні серіали, тести, вебінари. Вони теж є за різними напрямками. Кожен може собі обрати будь-що на свій смак, за своєю потребою. До прикладу, ми, як державні службовці, маємо можливість отримати сертифікат про проходження того чи іншого курсу, що є необхідним в нашій професійній діяльності. Один з останніх, який мене зацікавив, який я пройшла, це курс про штучний інтелект. Досить цікавий, рекомендую. Втім, курси абсолютно різні, починаючи від випічки, наприклад, і закінчуючи якимись цифровими трансформаціями. Кожен для себе зможе знайти, що послухати, чим вдосконалити, покращити свої знання. Наступний портал – це портал «Бізнес». Бізнес – це портал допомоги бізнесу. На цьому порталі зосереджена інформація, про, яка знадобиться для людей, які планують створити бізнес, мають таку мрію або вже на стадії вирішення якихось проблем, що стосуються бізнесу, і аж до закриття, до продажу бізнесу. Пошук партнера, інформація про гранти, відомості, як працюють державні органи, які документи необхідні і так далі. Все, що пов'язано з бізнесом, зосереджено на цьому порталі. Ще один напрямок – це ЦНАПи. ЦНАПи – це центри надання адміністративних послуг. Вони є в кожному куточку України. Це платформа на <clears throat> майданчик, де працівники допоможуть надати послуги, розібратися з послугами з державних органів. В Рівному ЦНАП, такий центр дії, теж є, і він знаходиться на виїзді з Рівного в сторону Бармаків. Наступний напрямок – це Дія Сіті. Дія Сіті – це спеціальний правовий режим для ай ті-індустрії, який включає в себе спеціальний, спеціальне оподаткування для резидентів Дія Сіті. Якщо ай ті-компанія відповідає певним критеріям, вона має змогу вибрати цей режим і розвиватися в цьому напрямку.
Ну і найбільший портал – це портал державних послуг. Це онлайн-сервіс державних послуг, на якому зосереджені всі державні послуги, їх більше тисячі. Якщо перейти на портал державних послуг, ви бачите, що всі послуги розділені за напрямками, громадянам та бізнесу, за тематикою, за надавачами послуг і за життєвими ситуаціями. От як приклад, така послуга, як мені виповнилось чотирнадцять, це комплексна послуга, яка теж пов'язана з податковою службою. При оформленні паспорта громадянина України вперше в чотирнадцять років дитина має можливість отримати податковий номер, так званий ідентифікаційний номер, без звертання до податкової, використовуючи цю комплексну послугу. Податкова служба долучилася до створення і розробки порталу «Дія» досить активно, відразу ж від його створення. Податкові послуги теж розміщені на цьому порталі. Пошук послуг можна здійснити за напрямками, як я вже сказала, а можна шукати по контексту. Давайте спробуємо пошукати, наприклад, по слову податкова. Подивимося, які послуги є. По частинці слова здійснюється пошук послуг. І от ми маємо сто шістнадцять матеріалів, які включають пов'язану з цим послуги. Тут і новини, і самі послуги. Бачите, і, до прикладу, декларація платника єдиного податку. Так, декларацію можна подати із порталу «Дія». Проте слід зауважити, що декларація для платника єдиного податку через «Дія» подається для платників єдиного податку першої і третьої групи, які не мають найманих осіб, не змінювали систему оподаткування або групу єдиного податку, не припинялися. Декларація досить інтуїтивна, проста, зроблена покроково. Достатньо ввести загальну суму отриманого доходу і буде сформована податкова декларація і надіслана в податкову. Ще одна комплексна послуга, теж пов'язана з податковою, це послуга «Є-малятко». «Є-малятко» – це послуга, яка дозволяє зареєструвати дитину і включає в себе біля десятка послуг державних органів, в тому числі тут і послуга податкової. При народженні дитини можна отримати реєстраційний номер облікової картки, тобто той самий ідентифікаційний номер для дитини. Так само через Дію можна і заплатити податок Щоправда, це тільки на підставі декларації платника єдиного податку, єдиний податок. Але щоб отримати послугу, ми зараз переглядаємо ці послуги, так, в відкритій частині порталу. Можна клікнути на будь-яку послугу, отримуємо інформацію про те, як вона надається, скільки часу займе отримання тої чи іншої послуги, якими нормативними документами описується та послуга. Але щоб її отримати, потрібно зареєструватись на порталі і війти до кабінету. Реєстрація здійснюється за допомогою банкінгу або цифрових підписів. При реєстрації необхідно здійснити декілька кроків, надати інформацію про себе, це включається і паспортні дані, і реєстрація місця проживання. Ця вся інформація буде використана при формуванні послуг і заяв для спрощення введення інформації. Я спробую вам на прикладі показати, як формуються послуги, формується отримання довідки. Для входу в електронний кабінет використаю файловий ключ. Обираємо ключ, вводимо пароль і входимо до закритої частини порталу Дія. Тут так само можна почитати про самі послуги, ознайомитись з тим, як вони надаються і що для цього треба, а можна відразу перейти до отримання послуги. Хочу на прикладі показати про одну із найбільш запитуваних послуг, яку надає податкова служба, це довідка про доходи. Довідка про доходи надається в різні державні органи, є досить популярною послугою. І от, до прикладу, внесені зміни в законодавство, державні службовці відновлюють декларування. Для подання декларації державного службовця знадобиться саме інформація про доходи, яку можна отримати в тому числі і на порталі Дія. Давайте спробуємо створити її довідку про доходи. Клікаємо на довідку про доходи, вводимо період, за який потрібно отримати довідку. Інформація про доходи в податкову службу надходить у щоквартальних звітах, тому і періоди поквартальні. Якщо необхідна інформація за попередній рік, це буде період з першого кварталу дві тисячі двадцять першого року по четвертий квартал дві тисячі двадцять другого року. Натискаємо кнопочку «Готово».
Дія нас попереджає, що запит надіслано, і як тільки вона буде сформована, ми отримуємо інформацію про довідку. Щоб не займати ефірний час, я покажу на прикладі сформованої довідки, як це працює. От зверніть увагу, в довідку вчора я пробувала замовити з цього самого кабінету. Час формування довідки шістнадцять двадцять три. Так? А в отриманих документах ми саме маємо вже готовий результат, готову послугу. І довідка сформована шістнадцять тридцять чотири. Тобто формування довідки зайняло приблизно десять хвилин. Звичайно, це не порівняти із часом, який необхідно було би витратити, відвідавши податкову для формування і отримання такої довідки в паперовому вигляді. Довідка, готова довідка розміщена в розділі «Отримані документи». Її можна переглянути, можна викачати. На прикладі однієї послуги я вам показала, як зручно, швидко використати Дію для формування будь-якого звернення до державних органів. Звісно, це тільки приклад з розділу податкових напрямків. А послуг, як я сказала, дуже багато, в різні державні органи долучаються і портал постійно розвивається. Постійно послуги цифровізуються, є послуги, які надаються безпосередньо через Дію, є послуги, які інтерактивні, тобто відбувається перепосилання в, на сайт того чи іншого надавача електронних послуг державного органу і вже звідти здійснюється отримання послуги. Я пропоную скористатися цим досвідом, спробувати отримати довідку про доходи. Це дуже швидка послуга, і вона вам знадобиться для звернення до інших державних органів. Дякую за увагу!
Як зазначила моя колега, як можна отримати довідку про доходи через портал Дія, я хочу продовжити, так як ця довідка необхідна для державних службовців, так як відновлено е-декларування. У зв'язку з повномасштабним вторгненням з двадцять четвертого лютого було призупинено кампанію декларування за двадцять перший — двадцять другий роки, однак з дванадцятого жовтня двадцять третього року набрав чинності закон України про внесення змін до деяких законів України про визначення порядку подання декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування в умовах воєнного стану. Закон від двадцятого вересня двадцять третього року номер тридцять три вісімдесят чотири. Тобто фактично розпочалась кампанія декларування за двадцять перший — двадцять другий роки. З дня набрання чинності даного закону відновилося повністю декларування і функції НАЗК з перевірки декларацій. Тобто почалися здійснюватись всі заходи фінансового контролю, які передбачені розділом сьомим Закону України про запобігання корупції, це, зокрема, подання всіх типів декларацій і відповідних повідомлень до НАЗК. Дані функції відновлюються в повному обсязі та в передбачені законом України про запобігання корупції строки, тобто з урахуванням особливостей, передбачених частинами сьомої та чотирнадцятої статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції. Тобто всі суб'єкти декларування, які протягом двадцять перших — двадцять других років не подавали декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави, зобов'язані зробити це до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, які ж декларації необхідно подати до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року? Це щорічні декларації за двадцять перші та двадцять другі звітні періоди. Це декларація кандидата на посаду за двадцять перші та двадцять другі звітні періоди, якщо кінцевий строк подачі таких декларацій настав з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року включно. І декларації при звільненні, якщо обов'язок подачі настав до дати набрання чинності закону тридцять три вісімдесят чотири, тобто до дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Всі ці декларації подаються до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Декларація при звільненні, якщо обов'язок подачі настав після дати набрання чинності законом тридцять три вісімдесят чотири, тобто після дванадцятого жовтня двадцять третього року, дані декларації подаються протягом тридцяти календарних днів з дня припинення відповідної діяльності. І з першого квітня, з першого січня двадцять четвертого року по тридцять перше березня двадцять четвертого року включно розпочинається кампанія декларування за двадцять, дві тисячі двадцять третій звітний період. Також законом тридцять три вісімдесят чотири доповнено суб'єктів декларування. Хто ж ці суб'єкти та які декларації їм необхідно подавати. Відповідно до підпункту Г пункту другого час-, першої частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції, це особовий склад штатних військово-лікарських комісій. Підпункт Г пункту другої частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції – це голови та члени лікарських консультативних і медико-соціальних експертних комісій, також їх голови, заступники, члени та секретарі позаштатних постійно діючих військово-лікарських комісій, лікарсько-льотних комісій, які при цьому не є особами, які зазначені у пункті першому частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції.
Які ж декларації їм необхідно подавати? Якщо дані суб'єкти декларування набули повноважень до одинадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року включно і продовжують надалі залишатися на цих посадах чи бути членами комісії, вони подають лише щорічну декларацію за дві тисячі двадцять третій рік до закінчення кампанії декларування за двадцять третій рік, тобто термін тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Якщо суб'єкти декларування, які передбачені під пунктом Г, пунктом першим частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції, і набули даних повноважень до дати набрання чинності закону тридцять три вісімдесят чотири, тобто з дванадцятого жовтня двадцять третього року по тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року, такі суб'єкти декларування подають декларації кандидата на посаду за дві тисячі двадцять другий рік до дати набрання ч-, до дати призначення на посаду. І щорічну декларацію за двадцять третій рік, термін тридцять перше березня двадцять четвертого року включно. Якщо такі суб'єкти декларування набули повноважень у період з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року по тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, такі суб'єкти декларування подають декларацію кандидата на посаду за дві тисячі двадцять третій рік до дати призначення на посаду і щорічну декларацію за двадцять третій рік, тобто термін тридцять перше березня двадцять четвертого року включно. Якщо суб'єкти декларування, які передбачені під пунктом Г, пунктом другим частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції, набули повноважень у період з дванадцятого жовтня по тридцять перше грудня включно дві тисячі двадцять третього року, такі суб'єкти декларування подають декларацію кандидата на посаду уже за двадцять другий рік і протягом десяти календарних днів з дня включення до складу відповідної комісії. І, відповідно, щорічну декларацію за дві тисячі двадцять третій рік, тобто термін тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ж такі суб'єкти декларування набули повноважень у період з першого січня по тридцять перше березня включно дві тисячі двадцять четвертого року, вони подають декларацію кандидата на посаду за дві тисячі двадцять третій рік протягом десяти календарних днів з дня включення до складу відповідної комісії і щорічну декларацію за двадцять третій рік до тридцять першого березня двадцять четвертого року включно. Але є ремарочка, якщо особа вже подала щорічну декларацію за відповідний період, то декларацію кандидата на посаду за той же ж самий період подавати не потрібно. Також законом тридцять три вісімдесят чотири зазначено, що звільняється від обов'язку подання повідомлення про суттєві зміни в майновому стані та повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента, якщо такі обставини виникли у період дії воєнного стану, тобто з двадцять четвертого лютого до двадцять другого року до дати набрання чинності закону тридцять три вісімдесят чотири, тобто до дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тобто усі суб'єкти декларування звільняються від обов'язку подання даних повідомлень. Якщо ж такі підстави виникли після дати набрання чинності даного закону, тобто після дванадцятого жовтня двадцять третього року, дані особи Є деякі особи, які звільняються від подачі даних повідомлень, деякі зобов'язані подавати. Ті, хто зобов'язані подавати, подають повідомлення про відкриття валютного рахунку у двадцятиденний строк з дня настання відповідних обставин, а повідомлення про суттєві зміни в майновому стані у десятиденний строк з дня настання відповідних обставин. Декларанти, які зазначені у частині восьмій, чотирнадцятій статті сорок п'ятої Закону України про запобігання корупції, вони звільняються від подання даних повідомлень. Це, зокрема, військовослужбовці, полонені, інтерновані, ті, хто перебуває на окупованих територіях, також члени їхніх сімей. Для них діють спеціальні індивідуальні строки, вони дані повідомлення зобов'язані подати протягом одного місяця з дати припинення або скасування воєнного стану. Всі інші суб'єкти декларування повинні подавати відповідні повідомлення. Також даним законом зазначено, що декларанти звільняються від обов'язку подання даних повідомлень, але не виключно у випадках. Повідомлення про суттєві зміни у майновому стані не подається у разі отримання доходів у вигляді подарунків для подальшої підтримки Збройних сил України або постраждалих від дій Російської Федерації, а також витрат, які здійснюються за рахунок таких доходів. І повідомлення про відкриття валютного рахунку в установі банку нерезидента не подається у разі відкриття валютного рахунку за кордоном, але виключно для отримання матеріальної допомоги від іноземної держави або від міжнародної організації, але якщо даний рахунок буде закритий щонайменше протягом одного місяця з дня припинення чи скасування воєнного стану. Також законом тридцять три вісімдесят чотири зазначено, що особи, зазначені у пунктах першо, у пунктах першому і другому частини першої статті третьої Закону України про запобігання корупції, можуть отримувати, приймати подарунки, які відповідають загальновизнаним уявленням про гостинність, крім випадків, передбачених частиною першої статті двадцять третьої Закону України про запобігання корупції, якщо така вартість таких подарунків від однієї особи або від групи осіб і одноразово не перевищує двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на день прийняття подарунка, а сукупна вартість не повинна перевищувати чотирьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, якому прийнято такі подарунки. Також даним законом відновлено проведення спеціальних перевірок, які передбачені законом України про запобігання корупції. Дякую за увагу.